Зима, сіль, бруд і реагенти на дорозі. Омивач зимовий Master Cleaner мінус двадцять градусів Цельсія повертає ідеальну прозорість скла за будь-яких умов. Захищає систему омивача від замерзання до мінус двадцяти градусів Цельсія, запобігає зледенінню щіток, швидко видаляє сіль, бруд, жирові плівки та реагенти. Не залишає розводів, зберігаючи кришталеву чистоту. Безпечний для Л Ф П, гуми та пластику. І головне, не містить метанолу, тому безпечний для водія і пасажирів. Аромати на вибір – цитрус, лісові ягоди, екзотік чи морська свіжість. Об'єм три, чотири або п'ять літрів. Обирай під свої потреби. Master Cleaner мінус двадцять градусів Цельсія. Бачиш дорогу чітко, керуєш упевнено. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка com крапка ua.